Поранення було 12 серпня 2014 року. Поранення отримав у селі Степановці під час обстрілу. Лікувався у Дніпропетровську, Одеса, Київ, Ірпінь. Ну і реабілітацію проходив у Болгарії, Цивлях, Мельнику. Ну, не зростається кістка в мене. І лучовий нерв, і кістка коротка, і не зростається. Да, два рази ставили пластини, і в кінці 2014 року, в грудні місяці, а другий раз у 2016 січні місяці. Ну, тяжко, нічого не піднімаю. Можу, це у верхній плечовий сустав робочий і трохи локтєвий сустав.
Мгм. А вы, то есть вы выпрямить, получается, прямо так вот не можете, да?
Да, ні.
Мгм.
І коротше стала кістка плечова. Планують робити, це нарощувати кістку. А з нервів там будуть якось ортез ставити.
Мгм. Ну, артродез, лучезапястный сустав, да?
Да, типу такого. Покаже, час покаже.